Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті будемо говорити про незнайомців. Слухайте уважно. У кожної людини є свої рідні. Це мама і тато, братик і сестричка, дідусь і бабуся, рідні дяді і тьоті, яких ви добре знаєте. Їхні обличчя вам знайомі. Але ви буваєте на вулиці, їздите у транспорті, гуляєте з друзями. Ви бачите там багато різних людей. Ці люди для вас чужі, ви їх не знаєте. І вони вас також. Ці люди вам не знайомі. А як ми називаємо людей, які нам не знайомі? Так, діти, правильно, це незнайомці. Давайте з вами пригадаємо, яких правил потрібно дотримуватись при зустрічі з незнайомими людьми. В нашому житті ми зустрічаємо безліч незнайомих людей. Деякі з них можуть бути небезпечними для нас. Таких людей називають злими або непорядними. Зовні це люди такі, як усі. Це тільки в казках розбійника, шахрая, злодія легко впізнати. А справжнього злодія іноді не впізнати та не відлічити від обичної людини. Тому з раннього дитинства вам слід знати, що люди різні, що мати справу тільки з тими, кого ви знаєте, з ким познайомили вас батьки. Всі інші – це незнайомі для вас люди. Якщо до вас на вулиці підійшов незнайомець, почав просити знайти кота, запропонував покататися на машині, пропонує цукерку чи іграшку або інший якийсь подарунок, подивитися мультфільм чи пограти у комп'ютерну гру. Запам'ятайте просту істину. Дорослі повинні просити про допомогу у дорослого, а не до дітей. Найкраще взагалі не говорити з незнайомими людьми або ввічливо сказати: «Вибачте, я вам не можу допомогти. Я вас не знаю».
Діти, запам'ятайте декілька правил безпеки на випадок зустрічі з незнайомцями. Якщо людина здається вам незнайомим, небезпечною, перейдіть на інший бік вулиці. Якщо раптом тягне вас за собою, виривайтеся, кусайтеся, головне кричіть. Краще кричати такі слова. Я вас не знаю. Мене крадуть. Людина мені незнайома. Такі фрази швидко притягнуть увагу людей. Пам'ятайте, небезпечними можуть бути не тільки чоловіки, але і жінки, бабусі, молоді хлопці, дівчата. А головне, ніколи, нікуди не йдіть з незнайомими людьми. Думаю, ви запам'ятали, як потрібно себе вести з незнайомими людьми. Але незнайомі люди можуть завітати до вашої оселі. Коли дома є дорослі, то небезпеки нема. Інша річ, коли ви залишилися вдома одні. Тоді потрібно самому дбати про себе і приймати рішення та за все відповідати, захищати свій дім. Якщо сам залишився вдома, запам'ятай, не можна відкривати двері, коли дзвонить незнайома людина. На всі прохання незнайомця слід відповідати «ні», а краще зовсім з ними не розмовляти. Якщо у двері дзвонить, стукає листоноша, монтер, електрик, поліцейський, все одно не відкривай двері, якщо не знаєш цих людей. Злочинці можуть перевдягнутися у будь-яку форму. Якщо незнайомець намагається відкрити ваші двері самостійно, треба покликати на допомогу через вікно. Якщо вмієш користуватися телефоном, зателефонуй комусь із дорослих або в поліцію за номером сто два. Головне – не панікувати.
У казках також зустрічаються герої, які забували правила поведінки з незнайомцями. Забували, що їм не можна відкривати двері. Давайте пригадаємо, що це за герої та з якої казки. Погляньте, діти, на цю ілюстрацію. Що це за казка? Так, це котик і півник. У цій казці півник розмовляв із лисичкою. Вийшов до неї. Він не знав правил поведінки з незнайомцями. Пригадали, що це за казка? Так, діти, Івасик Телесик. Він також розмовляв із незнайомкою. А це що за казка? Правильно, діти, це Колобок. Теж розмовляв з незнайомцями і потрапив до неї у ротик. Пригадали цю казку? Так, це вовк і семеро козенят. Діти не послухали маму і відчинили двері незнайомцеві. А ми пам'ятаємо, що нікому відчиняти двері не можна. І остання казка. Як називається? Так, ви б впізнали, це Червона шапочка. Вона розмовляла з незнайомцем і розповіла, де знаходиться її будинок. А цього також не можна робити. Ось так навіть казки нас вчать, як потрібно поводитись із незнайомцями. Гадаю, ви запам'ятали правила і обов'язково будете обережними. На цьому наше заняття закінчилося. До нових зустрічей!